Всім привіт! З вами на зв'язку Віталік. З сьогоднішнього дня я починаю вести свій відео щоденник, е, який буде називатися Jesus Number One. Це моя своєрідна подорож в рамках моєї роботи на судні. Е, Сьогодні я поселився в чотиризірковому готелі в місті Кушадасі в Туреччині в очікуванні завтрашнього дня. Е, Завтрашнього дня я починаю свою роботу. І м, цим від- в цьому відео щоденнику я хотів би ділитися певними своїми думками відносно моїх переживань, відносно м, моїх роздумів. Тому якщо тобі цікаво, слідкуй за ним. Ми будемо разом тримати контакт і разом роздумувати над е, певними ідеями, які будуть на протязі наступних відео підніматися. Чао! І е, сьогодні, в, е, коли весь християнський світ відзначає Страсну п'ятницю, я хотів би попросити кожного із вас, хто дивиться це відео, згадати е, над тим, що Христос зробив для нас дві тисячі років назад на Голгофі, і те, як він заплатив, наскільки велику ціну він заплатив для того, щоб ми могли вільно отримувати спасіння. Спасіння по благодаті. Хай вас Бог благословить.